Друзі, чи стали б ви робити процедури, якби розуміли, що це може нанести шкоду вашому здоров'ю або вплинути негативно на вашу зовнішність? Мабуть, очевидь, ні, тому е, я сьогодні з вами дечим поділюсь. Саме тому, що в роботі я стикалась і продовжую стикатись з великою кількістю наслідків від інвазивних процедур, я ніколи е, собі е, ніяких інвазивних процедур в лице не робила. В зв'язку з тим, що я дуже давно, вже п'ятнадцятий рік практикую масажі, зокрема масаж обличчя, до мене звертається велика кількість людей. Я маю багатий досвід роботи з масажем лиця, і мені доводилося дуже часто стикатися саме з ускладненнями, з якими люди приходять після інвазивних процедур. Вони дуже різноманітні і часто, аби Часто я не могла ніяк допомогти в вирішенні цих задач людям. Я це говорю прямо, відверто, як є, але мені приходилось занурюватися в специфіку на тих чи інших процедур, аби зрозуміти, як і яким чином я би могла з цим працювати. Тож, я говорю відверто і прямо, що не завжди масаж може допомогти вирішити якісь естетичні зміни з лицем після інвазивних процедур. Не завжди масаж може подолати наслідки інвазивних процедур і таке інше. Після минулих дописів ви задавали дуже багато питань щодо тих чи інших процедур, і я вирішила більш відкрити і розповісти, наскільки це сумісно чи несумісні взагалі маніпуляції ці. А, тож, давайте по черзі. Ботокс. Ботокс – процедура, яка а, призначена для того, аби а, знерухомити мімічні м'язи, які збирають а, шкіру в складки. Тобто, коли у нас проявлена міміка якась і утворюється гіпертонус, у нас створюються надмірні складки, і таким чином е, утворюються глибокі заломи. Тобто всі наші зморшки – це за великим рахунком прояви міміки, і ботокс призначений для того, аби цю міміку просто м- виключити. Ось і все. Але що ж буде, якщо ботокс і масаж? Якщо вам кололи ботокс по тій схемі, яка вона повинна бути, він має колотися тільки міжбрів'ячко, то у вас дуже опуститься, опустяться брови. І якщо ще робити масаж, а масаж направлений на те, щоб розслабляти міміку і гіпертонуси, то у вас може рухнути лице. У вас може опуститися овал, поплисти і так далі. Бо Вам і так вже виключали ці м'язи, якщо ми щось перерозслабимо, то тканини просто опустяться. Так, масаж тонізує м'язи, але не ті, в які були зміни і втручання інвазивні. Тому це, розумієте, взаємовиключаючі іноді речі. Іноді в масажі ми тонізуємо і робимо ліфтинг тканин за рахунок того, що ми тонізуємо м'язи, заставляємо їх рухатися, а тут ми їх не можемо заставити рухатися після того, як ін'єкціями їх просто знерухомили. М'язи важливі, рух м'язів на лиці важливий, тому що так, він сприяє гарній трофіці, він буде сприяти трофіці і крові, і руху лімфи, і так далі. Якщо вам вирубають лоб, у вас може це вплинути і з'явитися набряки довкола очей. Тому іноді це несумісні речі. От і все. Філери. Філери можуть змігрувати. Вони можуть переміститися, і <laughs> вони можуть змігрувати і без масажу, але масаж – це маніпуляції, в яких є е, прийоми тиснення, е, розтирання, розминання, е, дренажу і так далі. Якщо ця форма якась вона нестабільна або е, тканини мають таку специфіку, що він може переміститись, він може переміститись. Е, всі знають, що і без того бувають гіалуронові вуса, якісь міграції, міграції під очима, то тут є дуже великий ризик, що якщо вам ставили філери гіалуронової кислоти, то він кудись переміститься. З-під ока в скроню, десь кудись з-під губи в вуса чи в носогубну складку і так далі. Підборіддя, щоки, ну, воно дійсно може рухатися. Якщо це <laughs> гідроксіапатит кальція, ну, тобто якщо у вас змігрував десь філер гіалуронової кислоти, ви можете використати, піти до спеціаліста, попросити вам вколоти гіалуронідазу, він розсмокчеться, той філер, буде мінус ткань трошечки, тому що не тільки філер, він розсмокче цей препарат, але ви зможете якось його, ну, уникнути, якщо він не зафіброзувався. Бо є ще такий момент і такий нюанс, що він може зафіброзуватися всередині. Тобто організм зреагував на інородну речовину і його капсулював. От тоді вам тільки треба буде хірургічно це можна буде вирізати. З таким теж стикалася. Ну, понятно, губи найчастіше фібрози такі утворюються у дівчат. Очі, довкола очей, нососльозну борозду, хто ще такою страшною штукою займається з косметологів, то Ну, не робіть те, за що люди потім клянуть. Бачили фіброз у верхньому повікові після філерів, навіть туди людині ставили. От, ну, так, звичайно, коментар, це було ще в сімнадцятому році цієї жінки, що якби я знала, я би цього не робила. От, е, якщо ж це е, Радіес який-небудь, да, чи інші препарати з гідроксиапатитом кальція, то е, е, все більше косметологів про це пише, що немає антидоту до цього препарату, тобто ви нічим не зможете його розколоти. Тобто так, е, якщо це якась для волюмізації тканин і так далі, то треба розуміти, що ну, це білет в один кінець, і якщо ці препарати потім... А в мене в практиці було, чого я взагалі почала ці дописи писати, бо в мене була клієнтка, у якої ці тканини змістилися, опустилися, і вона е, очікувала отримати ліфтинг, той, який вона бачить на кейсах моїх клієнтів, в які я публікую в мережі. І я їй пояснила, і намагалась пояснити, що я не покажу їй на її лиці того ліфтинг-ефекту від масажу, бо тканини не просто з віком мають гравітаційний птоз, вони утяжені препаратом, який стоїть в цих тканинах, і нікуди він дітись не зможе. Ліфтингувати це ми не зможемо. Тобто, мало того, що нам треба тканини якось припідняти, а так, вважайте, вони кирпичі в щоки понабирали, і е, це все утяжується дуже сильно. Тому тут треба, щоб людей інформували і ви обирали помірковано собі такі процедури, якщо ви їх робите. Радіес, ну, він <laughs> може, може піти після масажу набряк, може не піти. Але ліфтингу і підняття тканин не буде. Полімолочка. Ай, на, не, на, не. Полімолочна кислота – препарат, який стимулює, як кажуть виробники, косметологи, колагеногенез, але це індуковане, він провокує індуковане запалення, і теж от, це не той колаген, який, <laughs> ну, це не якісний колаген, але і цей препарат теж не виводиться, він дає набряки. Від масажу може бути піти стимуляція, ще більші набряки, і ну, він нікуди не зможе бути здренований. Тобто це теж ставити собі і все. І, і все. Ніті. Тут треба розуміти, що нитки можуть робити компресію певних або нервів, або компресію судин. І теж Спрогнозувати якийсь ефект і результат від масажу ми не можемо, бо більше ці нитки можуть після масажу і маніпуляцій масажних запалитися. От. Ну, не було такого, щоб я там, там прям вони відривались, чи щось таке було, але і ефекту від масажу не очікуйте, може бути дати набряк. Значить, дивіться, СМАС процедури і різні Р Ф, контрольована денатурація білка. Ну, тут теж треба розуміти, що це процедура, яку ви робите, і потім не очікуєте від тканин більше нічого. Бо ваші тканини, вони зденатуруються. Так, ця процедура направлена на те, щоб ущільнився СМАС-шар, підтягнулася тканина, разом з тим шкіра змоделювалася, але ця тканина назавжди втрачає еластичність. Ви після цього не можете робити, не зможете її, не можна не проколоти, зробити там якісь процедури маніпуляції. Також це викликає ускладнення при майбутньому виконанні там кругової підтяжки лиця. Це, про це говорять пластичні хірурги, що це ускладнюється, бо цей СМАС тяжко навіть цілісність його розрізати. От, і в зв'язку з цим масаж, коли ми робимо масаж, ми працюємо з тканинами, з їх природньою здатністю до стонізуватися, ущільнитися, вона може набирати більшого тургару, але не тоді, коли ці тканини сфіброзовані або зденатуровані, вони видозмінені, там спайка, і ви нічого не зможете. Тобто треба розуміти, якщо ви, якщо людина розуміє фізіологію тканин, то якщо це йде спаєчний процес, ми нічого не можемо, ми його і не розідрати не можемо. Ну, тобто і очікувати, що підніметься, якщо вам зробили СМАС, а ткані все одно опустилися, ви або набрякали, або набирали вагу, або ще щось сталося, або гравітаційно все одно ніхто не відміняв, воно все одно опускається, от, то масажем вже підняти не можна. Однак, натомість, якщо людина не робила таких втручань, і вона прийде в віці сімдесят років, шістдесят років, шістдесят п'ять, сімдесят, і ми будемо робити масаж, то тканини, м'язи, платизма тощо, вони дуже-дуже гарно піддаються ліфтингу, підтягуються і піднімають шкіру, моделюють її, от піднімають над черепом. Тож, чим менше буде цих втручань, тим вірогідність ліфтингу завдяки природнім методам омолодження, вірогідність вища. Це треба розуміти і усвідомлювати, якщо ви плануєте які-небудь втручання. Ліпофілінг теж стає все більш популярним. Мала досвід роботи з ліпофілінгом, людиною, яка його робила.
По-перше, відбулася міграція після цієї процедури асиметрична на лиці. Робили скули, одна скула стала, друга змістилася вниз, тобто це призвело до диспропорції асиметрії обличчя сильної, і він, треба розуміти, що він викликає дуже сильні набряки. А, масаж тут допомагає, трішечки допомагає, але очікувати, що ви масажем розпрацюєте ці набряки, не очікуйте, того що ліпофілінг як такий, в принципі, дає дуже сильні набряклості, і це просто треба прийняти. От, тому, якщо ви таку маніпуляцію робили, або є якісь ультра... вона змогла подолати наслідки міграції і зміщення цього ліпофілінгу завдяки ультразвуковій терапії, яку вона знайшла в якійсь клініці, де саме, не знаю, не пам'ятаю, просто це давно було. Бо людина стикнулася з жахливими наслідками, коли з цим стикнулася, це дуже вдаряє по людині емоційно. Чому я і пишу ці всі відео? Тому що треба розуміти, що всі ці можливі наслідки, з якими людина стикається, дуже несуть серйозні, мають серйозні, наносять велику емоційну травму. Людина часто залишається сам на сам, бо її ніхто не може з цим зарадити часто. От, приходить дуже багато дівчат, вони у вічі, коли я їм говорю, що я не можу з масажем нічим тут зарадити, в них, ну, дуже багато емоцій, я їх розумію, але, на жаль, ну, тобто тут треба усвідомлювати, перш ніж ви йдете на які-небудь процедури, вивчайте. Вивчайте не просто маркетингову сторону тих чи інших препаратів. Колагеногенез, добре, який він, що він стимулює, як це відбувається. Дивіться, я вам розкажу кейс. У мене є обладнання по безін'єкційній біоревіталізації. Це обладнання можна використовувати в різний спосіб, будувати різноманітні протоколи. Ми можемо застосовувати туди різні пептидні коктейлі, взяти певні ампульні сивороточні концентрати. І в одній компанії я поцікавилася, що мені потрібен якийсь ін'єкційний препарат з гіалуронкою, щоб я могла його використовувати як біоревіталізацію. І мені кажуть, дивись, о, шприц, ревіталізант, огонь. Ну, добре, давайте. Купую я той шприц, приходжу на роботу, приходить моя подруга на процедуру. Я відкриваю цей шприц, я його видавлюю, і я розумію, що мені дали філер.
Тобто це препарат зшита молекула гіалуронової кислоти. Це не та гіалуронка, яка мені потрібна, щоб провести біо, біоревіталізацію. І коли я їм кажу, ну він же біоревіталізант, ну це не, не одне й те саме. І от дивіться, тут, щоб ви просто розуміли, як це буває з, з іншої сторони, по ту сторону. Косметологу кажуть, що це ревіталізант, він бере цей препарат, до добре, що в мене обладнання, по-перше, ну, таке безін'єкційне, по-друге, що я взагалі схаменулася і не стала ту ерунду робити, і їм на то вказала, повернула і так далі. Але були кейси, коли косметологам продають цей препарат, і вони його колють як біоревіталізацію, тобто папули, папульну. І ці папули потім стоять, вони не, не розсмоктуються. А, стоять, стоять. І що тоді треба зробити? Тоді приходять до, до спеціаліста, і він кожну папулу розколює. Розумієте? Тобто тоді треба взяти і кожну її розколоти. Тоді ж буде, ну, вірогідність мінус ткань, пам'ятаєте, я розказувала, да? От, тобто ми стикаємося з тим, що і менеджери дистрибуційних компаній можуть не мати достатньої компетенції, коли продають свої препарати. Коли там продають косметичні засоби, я вже розказувала, які мали наслідки для шкіри і запалення різні після неякісної косметики, хоча позиціонувалась вона як професійна і таке інше. Тому потім, на жаль, перекладають відповідальність на пацієнта, на клієнта. Якщо у вас є така можливість, розвивайте допитливість, розвивайте критичне мислення, задавайте питання, а що буде потім. Да? Помоніторте, посидіть, подивіться якісь відгуки, якісь наслідки. Я не знаю, саме більше мене здивувало, коли величезна кількість косметологів, які займаються ін'єкційною косметологією, почали мені писати, що я говорю неправду. Чого тоді на мене в соцмережах таргетується дуже багато кейсів з наслідками і побочками? Чого я це бачу, чого я бачу гранульоми від полімолочної, а ви не побачили їх. Чому я бачу там про філери і неможливість їх або там здеградувати, або радієс, а ви не побачили. Ну, а ми що, різну фізіологію вивчали? Оце я не можу зрозуміти. Тому я не звертаюся зараз до косметологів, я звертаюся до пересічного пацієнта. Будьте обачними, перемоніторте, подивіться, вбивайте в соцмережах, вбивайте в інтернеті про наслідки, які можуть статися. А я, в свою чергу, за екологічність в інформації, я, в свою чергу, за екологічність в тому ж масажі, і ви повинні розуміти, Як, як працює масаж і з чим він сумісний, з чим він несумісний. Це моя головна місія для вас донести. І хочу ще додати, що якщо ми говоримо про якісь такі зміни, інвазивні штуки, то масаж найкраще працює із усього інвазивного, прекрасно працює після пластичних операцій. Після блефаропластики, рінопластики, після кругової підтяжки лиця. Масаж працює.